Хоча б раз на місяць вони приходять до цих будинків, аби переконатись, що їх не дурять.
Подивіться, коли закінчиться вже, здадуться в експлуатацію і заселитися.
І щоразу чують одні і ті ж обіцянки.
Грошей нема, міністерство не виділяє, зробимо. Чекайте. Люди ще в гірших умовах живуть.
Ми живемо зараз в Рясному, орендуємо там квартиру. От і все. Живемо.
Скільки на місяць платите?
Е, тисяча п'ятсот десь так приблизно виходить нам зі всім.
Рік тому на врученні ордерів, хоч і тимчасових, виглядало усе зовсім по-іншому.
Я вас вітаю з отриманням ордеру для сім'ї, все найкраще. Служу народу України.
Микола Гнатишин теж один із тодішніх черговиків. У надану двокімнатну квартиру вселився би хоч зараз, та як і всі решта, немає ордера.
Живемо зараз в квартирі, де проживає нас моя мама, я з дружиною, дочка з зятем і двоє внучат. І квартира має всього-навсього двадцять вісім квадратних метрів.
Здати житло обіцяли спочатку до осені минулого року, потім до грудня. Тепер уже до кінця цього року. А тим часом деякі квартири за зиму повністю з'їв грибок. Стіни, стелю і навіть двері.
Та я сумніваюся, дивіться, як вони вигнулися, то вже треба міняти. А то є гроші викинуті на смарку, вибачте.
Треба рубати до штукатурки, до кирпича, обробляти спеціальними ростворами, розчинами.
Біда у тому, що з Міноборони ніяк не могли надійти кошти на завершення робіт. Близько трьох мільйонів гривень отримали нарешті, мало не кілька днів тому. Тому вже з понеділка почнуть встановлювати забраклу сантехніку і водночас КЕЧ має підготувати документи на ордери до мерії.
Якщо по службових квартирах, то там місяць, півтора, два. От верхній будинок, то якби службове житло, то воно скоріше йде. А якщо йде по постійному житлу, то там потребує кожну справу, треба дивитися, там може зайняти і два, і три місяці, може навіть і більше.
Щоправда, склад деяких родин за рік змінився. У Ігоря Віщура, до прикладу, померла мама. Тому чи отримає своїх дві кімнати, вже й не знає.
Не тільки в мене одного, напевно, ще деякі сім'ї є, які попередньо розподілені квартири, вже хтось, ну вибачте, хтось вмер. І зараз як ті люди будуть? От пан сказав, що будемо тепер по судах, я буду по судах ходити, так, буду доказувати. У мене відповіді є, а що робити?
Квартири у колишніх казармах на Мечнікова, переконують посадовці, тепер уже точно до кінця цього року будуть заселені. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.